Ще раз доброго дня, шановні колеги. Продовжуємо тему остеоартриту, і це не дарма, тому що остеоартрит, напевно, центральна фігура суглобової ревматології, це найбільш поширене захворювання ревматичної етіології, що супроводжується тривалим хронічним болем і порушенням, порушенням функцій. І я би хотіла приділити вашу увагу саме посттравматичному остеоартриту як найбільш такому одному із поширених фенотипів остеоартриту. Коли ми говоримо про остеоартрит, і я е, якраз акцентую вашу увагу на тому, що правильно говорити не остеоартроз, а остеоартрит, тому що на сьогодні доведено, що це анормальне, патологічне ремоделювання суглобових тканин під впливом прозапальних цитокінів. І коли ми говоримо про фактори ризику розвитку остеоартриту, ви бачите, що найчастіше це надмірне навантаження на суглоби, це травма суглобів, тобто це одні із найчастіших екзогенних факторів ризику. І роль механічного навантаження в розвитку остеоартриту дуже добре відома. Е, може бути дві такі от основні ситуації. Це анормальне навантаження на суглоб при нормальній фізіології і нормальне навантаження при порушенні анормальній фізіології. Все це призводить в поєднанні з можливими іншими факторами до запалення, до е, е, суглоба, до пошкодження матриксу, деструкція, біль, дисфункція, інвалідизація – все те, що лежить в основі розвитку остеоартриту. Я зазначу е, ось цю от, е, хочу прокоментувати ось це відкриття, яке було таким е, поворотним в розумінні ролі механічного навантаження у виникненні остеоартриту. Було виявлено, що хондроцити містять механорецептори на своїй поверхні. Зрештою, як і остеобласти, зрештою, як і синовіоцити, і фібробласти. Навіщо на цих клітинах механорецептори? І було виявлено, що будь-який механічний вплив на суглоб, розтягнення, стиснення, компресія, зсув сприймається через механорецептори, які розташовані на клітинах тканин суглоба і перетворюються в зміни сигналів, а це призводить до зміну метаболізму цих клітин. І ці клітини, хондроцити, фібробласти, синовіоцити, починають продукувати прозапальні цитокіни.
Посттравматичний остеоартрит – це особливий фенотип, і він відрізняється від інших фенотипів остеоартриту тим, що ми точно знаємо час провокуючої травматичної події. І це уможливлює розуміння і оцінку події після пошкодження суглоба. Тобто ми знаємо, що травма відбулася, наприклад, двадцять п'ятого січня під час катання на лижах з гори пацієнт впав, розірвав зв'язки колінного суглобу або ще гірше, пошкодив цей колінний суглоб, стався перелом, і це відлік розвитку остеоартриту починається з двадцять п'ятого саме січня. Приблизно до дванадцяти випадків у всіх остеоартритів пов'язано з попередньою травмою суглоба. Які травми зумовлюють формування фенотипу ПТОА? Це внутрішньосуглобові переломи з гемартрозом, це розриви внутрішньосуглобових зв'язок, передусім це колінний суглоб і, суглоб, і плечовий суглоб, це повні, неповні розриви менісків, це поєднані травми, це дислокація наколінка і нестабільність суглобів. І ось, зламавши кістку, розірвавши меніск, найчастіше це відбувається під час занять професійним спортом, але і в побуті це також достатньо часто зустрічається, через роки, іноді навіть через десятиліття може розвинутися остеоартрит. І наші пацієнти навіть інколи не пов'язують ці дві події. Той перелом, скажімо, який стався двадцять років назад, і теперішній стан, теперішній біль, теперішній діагноз остеоартриту. Ось так виглядає хронологія патогенних процесів після травми суглоба, тобто травма, потім наступає негайна фаза розвитку патологічного процесу, вона розвивається в секунди після отримання травми, супроводжується некрозами, загибеллю клітин, розривом колагену, зменшуються глюкозаміноглікани, виникає гемартроз. Потім гостра фаза, яка характеризується інфільтрацією лімфоцитів, вивільненням медіаторів запалення, деградацією матриксу е, хряща. Далі може бути безсимптомна фаза, яка, на жаль, через роки реалізується або в посттравматичний остеоартрит, або в посттравматичний запальний артрит. І ось патогенетичні механізми, що лежать в основі ПТОА, тобто внутрішньосуглобовий перелом з одного боку, з іншого боку можуть бути розриви зв'язок. Це призводить до некрозу, апоптозу хондроцитів, до гемартрозу, до синовіту. Ну, а далі розвиваються ті всі процеси, які призводять до розвитку остеоартриту. Це дисфункція хондроцитів, це вивільнення прозапальних цитокінів, матриксних металопротеїназ, це деградація суглобового хряща, це порушення репаративної здатності хряща, це руйнування екстрацелюлярного матриксу і так далі.
Запальна реакція, яка виникає після травми, вона виникає миттєво, вона характеризується певними особливостями. По-перше, ознаки запалення виявляються в ранні терміни після пошкодження суглобу. Характерно низькорівневе запалення. Моделі запалення можуть змінюватися з часом після травми. Ступень і тяжкість первісної травми впливає на вираженість синовіального запалення, і тут є пряма абсолютна залежність. Усі тканини суглоба, залучені в запалення після травми, залучаються в процес після травми, тому різні типи клітин можуть підтримувати запальний процес в суглобі через різні механізми. Запалення може статися навіть за відсутності нестабільності суглоба після травми. Запалення, звичайно, сприяє подальшому пошкодженню хряща, і це та модифікована особливість ПТОА, на який, на що ми можемо вплинути. Вплинути в перші години, в перші дні після отримання травми. Що було доведено на моделях посттравматичного остеоартрозу? То, що після травми, і це відбувається в перші години після травми, суттєво зростають рівні прозапальних цитокінів, інтерлейкіну один, шість, вісім, фактори некрозу пухлин альфа. А ось маркери руйкування протеогліканів, вони відстають від протизапальних цитокінів, вони зростають десь через день, через два після травми. Після травми високі рівні прозапальних цитокінів утримуються, колеги, до шести місяців. І в підгострій хронічній фазі посттравматичного періоду концентрація прозапальних цитокінів залишається істотно високою. Тобто в процес впродовж року в пошкодженому колінному суглобі відбуваються запальні зміни, відбувається підвищена концентрація прозапальних цитокінів. Основні патерни при ПТОА. Ну, по-перше, відбуваються синовіаль... зміни синовіальної оболонки, тобто вона є продуцентом прозапальних цитокінів. Механобіологічні механізми також утягуються. Іде аномальна механічна стимуляція хондроцитів, фібробластів, синовіоцитів, остеобластів, і це може активувати механорецептори і катаболічні шляхи, які призводять до деградації екстрацелюлярного матриксу. Залучаються клітинні механізми. Чим більше навантаження, чим більше рівень травми, тим більше хондроцитів може загинути. І експериментальні дослідження довели, що при зростанні сили удару до тридцяти мегапаскаль, до сорока мегапаскаль спостерігається повна загибель хондроцитів.
Молекулярні механізми, субхондральна кістка, всі ці тканини зазнають, зазнають суттєвих змін. Ось цікава робота, це графік змін, що відбувається в маркерах запалення протягом двадцяти одного дня після розриву передньої хрестовидної зв'язки у мишачій моделі ПТО. Зверніть увагу, на перший день після травми, на початку експеримента значно підвищується концентрація інтерлейкіну шість, а потім поступово наростає інфільтрація тканин лімфоцитами і нейтрофілами. Ще одна експериментальна робота – концентрація основних прозапальних маркерів виростків стегнової кістки. Результати через чотири години після розриву передньої хрестовидної зв'язки. Зверніть увагу, як зростає концентрація індукованої ен а синтетази, Адамс, металопротеїназ, інтерлейкіну шість, які відмінності з групою е, щурів, в яких не було травми, не було розриву передньої хрестовидної зв'язки. Тому ми говоримо про лікування, про протизапальне лікування, яке має відбуватися відразу після травми. Да, відновлення біомеханіки суглоба важливо. Да, реконструкція зв'язок важлива. Да, іммобілізація у разі перелому можлива. Але те запалення, яке розвивається в суглобі, воно також вимагатиме значної пристальної уваги. Тому що збереження запалення після травми – це, власне, і є той механізм, який веде до посттравматичного остеоартриту. В момент травми велике значення має тяжкість пошкодження, має значення повторювальність травми, має значення стан суглоба, тобто наявність якихось аномалій чи інших захворювань в суглобі до настання травми. Але от збереження постійного запалення в суглобі впродовж року після отримання вправ, травми призводить до прогресії остеоартриту. Предиктори розвитку ПТОА – це пацієнти з надмірною масою тіла, в них частіше розвиваються і травматизація, і наслідки травм. Це попередні захворювання даного суглобу, це вік, це попередні повторювані травми суглоба, це слабка мускулатура, цукровий діабет, це хронічні запальні захворювання, які зумовлюють підтримання низькорівневого запалення, це оперативні втручання на суглобі, насамперед меніскектомія і <coughs> Ступень реабілітації і лікування після отриманої травми. Тому адекватне знеболення в момент настання травми і весь період, який ми вважаємо гострим періодом після травми. Це ортезування, це реабілітація, і це також вплив на запалення і тривала хондропротекція. Тому існує проблема ідентифікації лікування ПТОА. Поточна проблема полягає в переведенні інформації в ефективні методи лікування. Ми дуже добре знаємо механізми, які лежать в основі розвитку остеоартриту, власне, завдяки фенотипу посттравматичного остеоартриту. Як це все перевести в площину лікувальної стратегії? Тобто терапія після гострої травми, я говорю, власне, про терапевтичні, не ортопедичні підходи. Впродовж від трьох до шести місяців пацієнти мають приймати знеболювальну терапію, протизапальну терапію, сісадоа, хондропротектори і ферментні препарати. Ми маємо оцінити фактори ризику виникнення остеоартриту. Можливо, через вік, рік провести ем ер те і оцінити структурні пошкодження, які вже виникли внаслідок травми. Іде серйозна дискусія стосовно можливості використання біомаркерів структурних пошкоджень і маркерів запалення, наскільки вони нам можуть допомогти в прогресуванні остеоартриту. Ну і реабілітація, розумна фізична активність і хондропротекція. Я би хотіла зупинитися на ферментних препаратах, власне, через призму лікування посттравматичного остеоартриту і зазначити, що ферментні препарати ми широко використовуємо в різних сферах медицини, взяти ж хоча б гастроентерологію. Ферментні препарати ми використовуємо і як тромболітики, і як муколітики, і як протизапальні препарати. І е, основний зараз акцент ми робимо на таку відому молекулу, як серакіапептидаза. Ферментні або ензимні лікарські засоби – це високотехнологічні засоби, що відрізняються від синтетичних традиційних ліків. Їм властива цільова специфічність та багаторазова швидка конверсія субстрату, і ці дві основні властивості і зробили ферментні препарати успішними в різних сферах медицини. Але слід пам'ятати, що їхня висока активність вимагає певних діапазонів пе аш і певних умов зберігання через термолабільність препаратів. І механізм дії ферментних препаратів відрізняється від інших препаратів протизапальних, адже вони мають унікальні фармакологічні властивості. В чому полягає ось ця унікальність?
Вони проявляють виражену протизапальну і анальгетичну дію. Вони сприяють очищенню вогнища запалення від детриту, що впливають на фазу переходу запалення від гострого до хронічного. Препарати не пригнічують регенерацію, а отже не відкладають процеси загори, загоєння, а це дуже важливо для посттравматичного остеоартриту. Вони запобігають ускладненням запалення, фіброзування, склерозування, виникнення спайкового процесу, посилюють біодоступність антимікробних засобів, вони руйнують біоплівки. І ось сератіопептидаза – відомий е, протизапальний фермент, це протеолітичний фермент, і протеолітаза присутня, сератіопептидаза присутня в кишечнику шовкопряда і дозволяє метелику, що з'являється, розчиняти свій кокон. Сератіопептидаза виробляється бактерією Serratia marcescens. І виглядає так, що сератіопептидаза має унікальну здатність вибірково розчиняти лише неживі тканини, такі як шовковий кокон. Тому метелик може безпечно вийти неушкодженим і не пошкодити свої крильця. Надзвичайно цікава історія відкриття е, і створення сератіопептидази. Ви знаєте, в італійському місті Больсена на Месі в тисяча двісті шістдесят третьому році сталося дійсно диво, закровоточив освячений євхаристичний хліб. В тисяча п'ятсот дванадцятому році це диво Рафаель навіть намалював на одній із своїх фресок, яка зберігається в Ватикані. Чому ж кровоточив цей хліб? Виявилося, що це пов'язано із діяльністю бактерії Serratia marcescens, яка була відкрита в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Джоан Кален інфікував хліб бактерією Serratia marcescens, після чого хліб почав виділяти червону рідину. Таким чином, науковець надав наукове пояснення больсенському диву. І увага до ферментних препаратів почала розвиватися і приділятися десь в п'ятдесятих роках минулого століття. Були створені перші ферментні препарати. І е, ось в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в Японії відкривають і починають активно використовувати саме цей фермент сератіопептидаза, і завдяки компанії Кусум препарат Серата є доступний для українських лікарів і пацієнтів. І м, говорячи про регуляторний статус сератіопептидази в світі, зазначу, що препарат зареєстрований і еф ді ей, і Health Canada, і в Австралії, і е, в європейському, в європейській співдружності. Серата при больовому синдромі має е, таке значне Патогенетичне діяння, тому що вона впливає на медіатори запалення, на сигнальні молекули, вона розчиняє загиблі тканини. Отже, механізм дії препарату серата при больовому синдромі – це гідроліз медіаторів запалення, відтак відбувається зменшення болю і набряку і покращення мікроциркуляції, це регуляція прозапальних цитокінів, блокування передачі сигналів клітинам, що активують запалення, і розчинення мертвих тканин, що оточують пошкоджену ділянку. Декілька фактів, які доведені щодо сератіопептидази. Цей ензим відноситься до ферментів з вираженою протизапальною дією молекулярною масою п'ятдесят два кілодальтона. Протизапальна активність чітко доведена – це зниження рівня запальних цитокінів молекул адгезії. Серапептидаза, яка є сериновою протеазою, має високу субстратну специфічність і фібролітичну дію. І їй властиві репаративні ефекти. Оскільки вона є сериновою протеазою з величезною протеолітичною активністю, вона бере участь в очищенні і загоєнні ран, прискорює репаративні процеси завдяки своїй унікальній властивості розчиняти мертві тканини. Що ще відрізняє сератіопептидазу? Це те, що вона не впливає на активність циклооксигенази один і циклооксигенази два і може застосовуватися разом із нестероїдними протизапальними препаратами, не має ульцерогенної або протромботичної дії, не гальмує регенерацію, не пригнічує імунну відповідь, не здійснює негативного впливу на метаболізм хрящової кісткової тканини і добре комбінується з усіма протизапальними препаратами. В жовтні двадцять другого року вийшла величезна стаття, огляд, присвячений такому інтегративному погляду на е, різні ефекти е, сератіопептидази. І ось в цій статті підтверджуються унікальні ефекти цієї молекули, що можна використовувати в лікуванні хронічних запальних недуг, в тому числі і посттравматичного остеоартриту. Це репаративна активність, протизапальна активність, антибіоплівковий ефект, муколітична активність, гемолітична фібролітична активність і синергетична активність. І ось погляд, інтегративний погляд на багатогранний терапевтичний ефект. Автори цієї роботи, вони, не соромлячись, називають сератіопептидазу чудодійним ферментом, який навіть за певних умов може замінити нестероїдні протизапальні препарати.
Сератіопептидаза має величезну кількість терапевтичних застосувань і е, е, може е, широко використовуватися в клінічній практиці. Протизапальна, антибіоплівкова, муколітична і синергетична дія є потенційними мішенями медикаментозної терапії. Отже, можливості застосування серати при посттравматичному остеоартриті – це застосування впродовж одного місяця після отриманої травми. Ми використовуємо протизапальну, фібролітичну, репаративну властивості препарати. І далі курсами по два тижні при появі симптомів з боку трамбованого, травмованого суглобу, тобто при посиленні болі чи появи припухлості. Ну і загалом в комплексній терапії посттравматичного остеоартриту. Завершуючи і говорячи про ПТОА, які клінічні уроки ми можемо винести, винести із цих знань стосовно посттравматичного фенотипу. ПТОА пропонує унікальну можливість для визначення ранніх механізмів розвитку остеоартриту для терапевтичних впливів. Раннє ефективне діяння на біль і запалення здатне зменшити ризик розвитку посттравматичного остеоартриту в майбутньому. Застосування сісадоа в ранньому посттравматичному періоді позитивно впливає на дисбаланс прозапальних і протизапальних факторів. І ми можемо використовувати ферментні препарати з метою зменшення запалення і покращення репаративних процесів в ушкодженому суглобі. Щиро дякую вам за увагу.